Як ви познайомилися? Ви вже дружите п'ятнадцять років.
Так, п'ятнадцять років ми познайомилися в мене вдома.
Так.
Катя прийшла з компанією, я була вагітна своєю молодшою донечкою Сарочкою. В мене вже такий був красивий животик. І е, якось тоді був дуже такий світлий, класний е, літній день.
Так, ми щось дивились по телеку, їли
Е, шашлички.
А ти просто в гості прийшла?
смаколики.
Просто в гості.
Так, компанія говорить, нас запросили в гості, поїхали всі разом.
В компанії. Так, да, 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 да.
Так?
І Катя тоді, вона просто вже тоді була така яскрава, і я, ну, я, звісно, я просто була вагітна, я така на спокійному. <laughs> А, і тому
На спокійному, але ми потім, пам'ятаєш, коли я хвилювала, що ти отак стрибала животом на дивані в караоке, це наступна наша зустріч, і я виявила, що вона ось-ось народить.
ага. Народиться. А я потім народила.
Да, так.
А це тобі скільки було?
Але е, мені тоді було, ну, давайте мінус п'ятнадцять років. Ну, да, мені тоді було двадцять шість двадцять сім, щось таке.
І це вже була друга дитина.
Вже була друга дитина, тому що першу я народила у дев'ятнадцять років. Я народила першу дитину рано, і моїй старшій донечці зараз двадцять три роки, вона на дев'ять років тебе молодша.
А у Каті тоді у тебе тільки починалася кар'єра, ти ще шукала себе.
Ні, я шукала себе, це були різноманітні шоу. Це така історія, коли you never know, знаєш, коли Катя, ти, ти визначив. Я кажу, та допоможіть мені вже хтось визначитись. А я просто так йшла, спробувала, не моє, моє, не моє, моє, не моє. Це був ще пошук.
Я навіть пам'ятаю, коли ми були на одному шоу «Україна е, має талант». Ні, «Україна
Талант.
Україна має талант, у вас ще
сльозам».
Сльоза.
Ні.
там не було.
Україна сльозам не вірить.
Україна сльозам не вірить. Катя там була як, як акторка, да?
Приймала участь, так. Так, як там потрібно, там
А ти як ведуча?
Ні, ні, я просто, я просто там десь виступала на якомусь шоу.
Теж? А,
шоу, так, один з днів.
Один з, да.
точно, я пам'ятаю.
Але ж нас закривали, це ж як закривали в будинку, як фабрика
Як фабрика зірок.
Да, да.
зірок, нас закривали, там потрібно в, один, в, в одну неділю потрібно було співати, в іншу танцювати, в третю грати. Таке складне, прикольне, до речі, шоу було, так.
І, і ось тут можу сказати, що тут я думала, боже, куди вона пішла?
Що вона, куди вона?
Навіщо?
Да.
Але я, я їй не сказала, не йди туди.
Так.
Угу.
Їй треба було пройти цей шлях і там себе знайти. І е, Катюша пройшла і, і сама зрозуміла тоді, сама, все, все не моє.
Я сама зрозуміла, сказала, слухай, боже, я блазена, це, це не моє, я пішла далі. Але я відбилась через цю ситуацію. Я прийшла, знаєш, як спробувала.